Всім привіт! Так, заїхав Сенс, ну, той же Ланос, тільки Сенс, на заміну коробів. Короба будуть повнорозмірні, не половинки, як зазвичай, а повнорозмірні. Також повнорозмірні підсилювачі. Ну, я їх ще не розпаковував, ну, дойде ход. Так, з чого починаю? Починати, ну, на цей раз буду починати з правої сторони. Спершу знімаю підкрилки, передній та заднє. Переднє крило і обидві дверки. Ну і потім приступаю до підгонки самого короба. Починаємо. Авто я вже підрозібрав, вже познімав підкрилки, зняв крило, познімав двері. Зараз накидаю короб та відмічаю, де треба відрізати. Так, зараз відмічаю та будемо видаляти старе гниле. Так, до речі, короб доволі непоганий. Кого цікавить, ось дивіться фірма, це не реклама, просто щоб знати, що купувати. Тому що зараз железяче таке, що воно, ну, майже не підходить. А це стало доволі ось, можна сказати, один в один. Ось всі ребра сходяться. Тут ребра сходяться. Ну це ж я виріжу, тоді воно ж все стане. І ось навіть ось все сходиться. Непоганий. Це з... власник цього авто сам десь замовляв на якомусь сайті, де я не знаю. Но, ну непоганий. Короб доволі непоганий. По товщині, ну, десь приблизно нуль сім нуль вісім. Так, добре. Зараз відмічаю. І зразу перше, що буду робити, так це короба та підсилювачі оброблю ґрунтами. Ну, кислотний і акриловий. Ну, а поки буде сохнути, буду видаляти старе гниле. Так, все, до роботи. І ще одне. Без сюрпризів не проходить ні один ремонт. Ось ковролін зняв. Ось що ми бачимо. Необхідно, ну, от, отак от пів поліка заднього міняти сто відсотків. А також є ще один сюрприз. Ось переднє крило. Низа крила немає. Необхідно тут, ну, тут ремставку треба ось по ребру знімати і міняти. Що будемо робити з крилом, я ще не знаю. Скажу власнику, ну, будемо думати. Там всередині те сто відсотків буду виварювати. Ну, ремставку зроблю, виварю та й все. А що з крилом, з крилом не знаю. Так, ну все. До роботи.
Так, детальки вже добре вимиті розчинником, пройдені двісті сороковкою та червоним скотч-брайтом, ну а також знежирені антисиліконом. Все, тепер наношу кислотний ґрунт. Спершу буду наносити на внутрішню сторону, а зовнішню буду накривати вже коли поставлю деталі на машину. Кислотник вже підсох, десь приблизно двадцять хвилин пройшло. Все, зараз буду накидувати акрил. Тоненьким шаром пройшовся. Так, все. Акрил накинув в два шари. Тепер деталі захищені та готові до встановлення. Все, нехай сохнуть. Так, короб я зрізав. Підсилювач, ну як завжди, зверху цілий, ну а знизу його немає. Знизу немає. І згнила центральна частина. Бокові частини вони є, центральна частина немає. Центральну частину буду вигибати, сам виварювати. Також он бачимо полік. Ну, низ, ясна річ. Трохи і наперед. Теж немає бровки, теж буду там підварювати. Спереді ось теж видно немає, теж там буду підварювати. Щас ще там одне покажу. Тут ось спереді теж трохи ковернув, воно тут повипадало. Ну, ось ще трошки відмічив, відмітив, ще трохи одріжу. Так, ну що ж, поки що знімаю оці частини, передню частину і задню частину, ту, що є. Ну і скромка в мене тут лишилася. Зараз це все знімаю. Ну і потім будемо рухатись далі. Так, підсилювач я зняв. Тепер необхідно позрізати всю цю гниль. Ну і поробити сюди ремставки. Проміжний етап. Днище я вже трохи підлатав. Все погане вже викинув. Ну, тут шматочок ставлю. Так, тепер, тепер необхідно видалити ось ці частинки. Ремставочки я вже поробив.
Так, зараз ось так будуть ці пластинки. Так, зазвичай в Ланосі воно йде ось так. Но із-за того, що підсилювач, він іде від верхньої частини і він не доходить до нижньої кромки, він, підсилювач приварюється до самого короба. І із-за цього оця кромка, вона слабенька. А сюди, сюди часто підставляють домкрат або упори якісь, і ця кромка, ясна річ, замість з коробом уходить вверх. І тому я коли роблю такі ремонти, то я підсилюю. Тобто зроблю не ось так, а зроблю так. Буде трошки, трохи міцніше буде. Все, обрізаю та приварюю. Ну що ж, дивимось, що я тут уже підробив. Так, тут у мене вже все готове. Днище вже все підлатане. Так. Вперед. Зараз покажу знизу. Тут уже повний порядок. Цю площадку теж я все виварив. Вже є до чого кріпити короб. Тепер голі місця зачищаю, знежирюю та накриваю ґрунтами. Кислотник плюс акрил. І можна встановлювати підсилювачі. Тепер невеличка порада для тих, хто не знає, як міняти короб на Ланосі, хто цього ще не робив, саме на Ланосі. Підсилювачі тут йдуть не до самої кромки. Ось вони як завершуються. Тобто тут на кузові підсилювач кріпиться тільки зверху. Ось один, ну і так само ж тут стане задній підсилювач. Зараз перейду до короба. Так, ось короб. Внутрішня сторона. Ось бачимо виємку. Ось вона. Ну, тут отвори я вже поробив, зараз поясню, що до чого. Ось так підсилювач устанавливається. Тобто він приварюється вверх до кузова, а потім накривається коробом і необхідно оцю нижню частину зв'язати з коробом. Для цього я поробив отвори. Тобто я зразу поклав підсилювач, зараз поставлю задній. Зразу ж, ясна річ, на машині, на машину встановив підсилювач і подивився, як вони там стають. Потім приклав сюди, ось обвів олівцем, намітив границю.
Одмітив, де в мене, де мені необхідно робити отвори, ну, щоб воно, щоб попали отвори на цю площадку. Ну і потім, ясна річ, убрав, зробив отвори, потім поставив підсилювач на кузов, зверху поклав, чи звер-, зверху надів короб і перепровірив, щоб підсилювач, щоб воно чітко все співпадало з цими отворами. Ну, все, в принципі, доволі дуже просто, але необхідно робити все дуже уважно та скрупульозно. Так, все, тепер я, ну, покриваю ґрунт, ну, да, накриваю ґрунтами, там кузов, а також зразу накрию ґрунтами і підсилювачі з зовнішньої сторони. І все, і можна підсилювачі вже приварювати. А, я повідмічав в деяких місцях, зараз покажу. Да, ось в деяких місцях повідмічав, де мені необхідно зробити отвори для того, щоб приварити підсилювачі. Це треба зробити зразу. І все. І все встановлюємо. Працюю далі. Підсилювачі вже встановлені, вже все перепровірено. Все, можна встановлювати короб. Короб я вже підігнав, вже наживив. Ну, наживив поки що ось клопами. Ну, так, так набагато зручніше. Так, тепер дивимось. Ребра всі співпадають. Тут співпадає. Ось ребро співпадає. Співпадає. Теж співпадає. Ну, тут трохи, трохи треба буде підбити. Ну, трохи підігнати. Ну, це, це ерунда. В порівнянні з тим, які зараз запчастини на ринку, це, це просто шикарнючий короб. Ось. Все співпадає дуже добре. Тут одне, що ось виступ трохи вище. Ну, це воно там присадиться, це нормально буде. Саме головне, що співпадає ось оце ребро і ось внутрішнє ребро. Став як влитий. Попідрізав і все добре. Так, тепер контрольний замір. Тобто зараз накидаю двері і перепровіряю. І тільки після цього можна буде вже прихвачувати.
Так, двері та крило я накинув. І дивимось, як воно буде ставати. Доволі непогано. Зазор. Зазор нормальний. Ну, трохи нижню дверку, чи трохи задню дверку можна буде трохи вниз. Тут же ось воно ще підіб'ється. Виступ, виступ доволі, ну, непоганий. Ну, в межах норми. Тут все теж все добре. Так, там, де сходиться з крилом, ну тут трохи, трохи не так, як треба. Ось крило ставимо. І видно, що зазорчик трохи йде в сторону. Ну, тут з цією штамповкою я нічого не зроблю, так воно і буде. Ну, це ж поки що рідне крило, а тут же я вже показував, що з крилом біда. Крило буде нове, крило вже замовлене, вже їде. Як воно з тим крилом буде ставати з новим, ще не знаю. Ну, будемо ліпити поки так. Ну, доволі непогано. Все. Знімаю двері, розмічаю, де сверлити отвори для того, щоб закріпити, ну, приварити цей короб. Ну і приварюю короб. Так, короб я вже вварив, вже все позачищав, все окультурив, вже пройшовся двісті сороковкою та зеленим скотчбрайтом. Вимив розчинником, убрав всі залишки масел, знежирив антисиліконом, машинку всю окутав. Все. Можна наносити кислотний ґрунт, ну а потім акриловий. Всередині теж накину ґрунти. Все, до роботи. Кислотник легким шаром вже лежить. Тепер накидаємо акрил. Так, накрив уже акрилом, а також всередині вскрив гравітексом. І також гравітексом вскрив днище. Так, тепер, тепер наступним етапом пройти шпаклівкою місця зварювання.
Так, зі шпаклівкою я завершив. Зараз всі відкриті місця, ну, місця протирів накрию кислотником, легким тоненьким шаром. Ну і накри... накрию повністю вже все акриловим ґрунтом. Так, все, до роботи. Наношу кислотник. п'ятнадцять-двадцять хвилин даю на сушку та накриваю акриловим ґрунтом. Ну що ж, короб акрилом я вже вскрив, він уже висох. І вже починаю збирати машинку. Річ у тім, що фарбувати короб я не буду. У нас домовленість з власником була тільки про те, що я короб заміню, позашпакльовую місця зварювання та просто погрунтую. Фарбувати він буде сам цей короб. Все, тепер накидаю двері. Ну і збираю все далі до кучі. Е, до речі, підказка з власного досвіду. Е, набагато зручніше спершу як ставити, так і знімати передні двері, а потім задні. Ну так набагато зручніше.